Четвертий корпус Центральної міської клінічної лікарні буде демонтовано. Відповідне рішення ухвалила Івано-Франківська міськрада. Трьохповерхова будівля, де розміщені лор-відділення, їдальня, низка допоміжних приміщень, розташована у внутрішньому дворі лікарні. Споруда старовинна, зведена ще тисяча вісімсот сорок сьомого року. Відтак стан будинку за всіма інженерно-експлуатаційними ознаками є аварійним.
В Державному інституті Дніпромісто заказали документацію, вони зробили нам висновок по його фізичному і моральному стану. Тобто вони повністю зробили заключення, що він не відповідає нормам лікувальних наших установ.
Реанімувати старий лікарняний корпус будівельникам не під силу. Цегляний фундамент зношений та нестійкий. Медики нарікають, доводиться працювати майже в екстремальних умовах. Звідусіль обсипається штукатурка, а ще в одній палаті нерідко доводиться розміщувати до десятка пацієнтів.
Хворі наші всі, як правило, з захворюваннями верхніх дихальних шляхів, інфекційні захворювання, які, ну, не повинні би так масово контактувати один з одним. Тобто палата мала би бути на одного, на двоє чи на троє хворих, які приблизно з однаковими захворюваннями і які би не повинні були один одного ще додатково нагружати якоюсь інфекцією.
Міська влада має намір звести новий сучасний медкорпус. Його вже внесено до титульного переліку новобудов Івано-Франківська. Спорудження здійснюватиметься за рахунок державних коштів.
Для того, щоб побудувати цей корпус, потрібно знести спочатку нині діючий. Тому приймалося рішення про знесення корпусу. Але це тільки перший крок, тому що він зносить заради того, щоб на його місці побудувати новий, там, восьмиповерховий корпус. Він планується як хірургічний, з сучасними операційними блоками. Те, що на сьогоднішній день робиться в Європі.
Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.